Мої вітання. На вулиці майже весна. Я починаю серію репортажів про дозариблення ставків. Сьогодні я буду дозарибнювати форелю королівською і райдужною. На цьому ставку вже в мене є, мало би бути, 39 штук форелі стримкової. Я її запускав в жовтні місяці на початку. Можете переглянути це відео. І ще добрав декілька штук, 7 штучок ось такої форелі. Купляв я її в хлопчини на господарстві, який займається фореллю. Дав він мені чисто символічно за декілька гривень. Якщо вона в мене розведеться, не розведеться, якщо в мене виживе вона до кінця літа, тоді візьму в нього в вересні-жовтні місяці поза 100-200 штучок. Це я забрав в нього вся, що була маленька, в нього решту залишилося великої форелі, якої від 300 грам до 2,5-3 кг. Єдине, що мене здивувало, ось в нього в басейнах, мурованих басейнах, вся форель була або фактично чорна, райдужна, або жовта, ось ця королівська. Ось дві штучки, бачите, вони жовті. А це його перший виводок. Вилупились вони в середині літа, і до цього часу він тримав їх у ванні з протічною водою. Вода постійно заходила і виходила. Годував він їх час від часу, не постійно, коли дасть їсти, коли не дасть. Ось стільки вона підросла. Бачите, одні більші, другі зовсім дрібні, особливо одна з цих королівських жовтих зовсім малесенька. І говорить мені, що до кінця жовтня вона мала мати би 350-400 грам. Це якщо її годувати преміксами, пробіотиками, сухими кормами. Я цим займатися не буду. Я рибу тримаю для себе, явно не для продажів, не для бізнесу. Тому годувати я буду кукурудзою, пшеницею і мальком риби, який тут в мене є. Тут досить було карася, який розвівся минулого сезону, і чебачка, який також розвівся. І плюс буду годувати комахами. Як буде відбуватися годівництво комахами, подивитись, до кінця квітня виставлю це відео. Як це буде відбуватися, нехай тільки комахи почнуть вилітати.
І форель же риба нахлистова, вона гуляє в основному поверху. Тому я буду дуже задоволений, якщо ця форель в мене підросте до 250 грам. Перед запуском я її зараз візьму, в мене є дежурна вага, поміряю, хоча б найменші і найбільші, скільки вони мають. І буду чекати кінця літа. Серпень місяць мені вже покаже, чи вона спливе, чи буде жити. Хлопчина, якого я купляв, розповідав, що буде жити, навіть якщо температура буде більше 20 градусів. Минуле літо було не жарке у нас. Температура води тут доходила до 21 градуса. Для форелі плюс 22 це вже критично. Але хлопчина розказує, що він тримав півтони риби в басейні, який як, 1/3 мого ставка. Притримав півтони форелі при плюс 18. І постійно заходила вода, і в нього вона вся вижила. Ну, я подивлюся я, яке це буде літо. Зараз, як бачите, в мене от вода затікає з джерела прямо. Зараз хороший тиск води, навіть потужний тиск води. А який буде літом, ну, сказати важко. Може бути і в 4 рази менший тиск води. Зараз були дощі, сніги розтаяли, тому підземні води досить на хорошому рівні. І ось так затікає вода, це йде ось фактично все, прямо з джерела. Тут немає ніякого ні струмка, нічого. Йде ось з джерела. Я по осені викопав таку канавку, щоб риба сюди заходила. Ну, надіюся, що можливо буде не вестися форель, а не щоб і коли буде замало кисню, щоб тут відстояла важкі часи, як буде жарко і замало кисню. Можливо, на початку літа я розширю трошки цю канаву, можливо, не обіцяю, подивлюсь по ситуації, як все буде складатися, щоб тут була холодна вода. Вода тут літом заходила 9 градусів. Я міряв температуру. Максимум було 9 градусів, 8, 9,5 навіть не доходило. Малька хватало тут для форелі, що їсти. Думаю, що ще чебачок розведеться. Ось між іншим пір'я, качки пір'я. Як бачите, вчора цього не було. Я був вчора до вечора, поки не стемніло на ставках. І не було тут цього пірячка. Значить, вже прилітали качки. Фотопастки я наразі зняв, бо був лід. Сьогодні, напевно, прийдеться поставити і дивитися, що тут відбувається на ставках.
Далі, чому зарибнення точечне? Тут вже є достатня кількість риби. В відро я вже, звичайно, залив, долив води з ставка, взяв попередньо градусник. Ось температура води в озері 7,3, а відро з рибою, з водою, яке я привіз, мало 8,2. 1 градус — це не суттєва різниця, але додав ще стільки води, як було. І за цей час, що я вам розказую, показую, якраз температура води має урівнятися. Форель я не солю, оскільки вона не повинна бути з ніякими шкідниками, вона весь час була у ванні з протічною водою, тобто дезінфікувати її не потрібно. Беру зараз лінійку і, напевно, кришку від відра, щоб поміряти найбільші і найдовші форелі, щоб знати, скільки вона довжини набирала на кінець сезону і чи варто її буде тут мені тримати. Пересадив я їх в менше відро. Зараз хочу зловити більших і поставити на кришку і поміряти, що вони мають перед запуском, щоб знати, що має. Почнемо з цієї меншої. Так, в неї зовсім інший рот, ніж в... Так, 13 сантиметрів найменша. Візьмемо більшу. Більшеньку візьмемо. Так, цю ми поставимо у відро. Також буде шустра. Та от дивіться, яка черевата у нас. Заспокійся. Заспокійка широка. В мене струмкові не було такі широкі форелі. Що вона має у нас? 15 сантиметрів. Все. Розумів вже. От вона вже хижо почувається. Бачу те, що міряв. І візьмемо ще найменшу королівську. Жовту. Поміряємо. Ах ти. Яка вона жовтенька. Подивіться, яка. Вони дуже красиво виглядають на фоні з чорними. Так, що вона у нас має? Вона у нас буде мати сантиметрів 7, не більше. Все, йду запускати. Поміряв їх. Найменша королівська має 9 см, найбільша райдужна має 15, менша має 13. Випускаю, щоб довго їх не мучити.
Ось. Одна пішла, дві, три, чотири, п'ять. І ось ця найменша, яку я довго мучив перед тим, як запустити. Так. Все, запустив, поки що вони встали. Не хочу нікуди втікати. Звикають до води. Ну що ж, пливіть і ростіть. Мені важливо, щоб ви перебули літо. Середина липня, середина серпня. Це досить критично. Щоб кисню, я думаю, буде вам вистачати. Хоч чи буде вистачати вам температури води холодної. Оце питання. Це найбільше, за що я переймаюся. Ще подивимося пару секунд, чи вона піде, чи вона поки що буде стояти. Вона швидше за все звикає, оскільки вона все своє життя прожила у ванні і їй це незнайоме. Так що ж, до зустрічі!